Сьогодні, восьмого квітня, в приміщенні департаменту агропромислового розвитку області відбулася звітно-виборча конференція аграріїв Тернопільщини. На заході можна було почути звіт попереднього голови ради Івана Чайківського, котрий наголосив на основних досягненнях спільної роботи.
За наше громадське об'єднання, але я хочу найперше сказати, що наше громадське об'єднання – це фактично це за два попередні роки в основу було покладено триєдинне завдання: розвиток аграрної економіки та захист сільгоспвиробників, підтримка українського війська, протидія корупції та поборів чиновництва.
Особливо це стосується підтримки українського війська та соціальної сфери.
У березні дві тисячі чотирнадцятого року президія Ради об'єднання звернулася із закликом до керівників господарств Тернопільщини допомагати добровольчим батальйонам
За словами Івана Чайківського, при допомозі аграріїв було відкрито спецрахунок Червоного Хреста та передано війську два автомобілі швидкої допомоги.
збереження спецрежиму по П Д В для сільгоспвиробників. Чим ви...
А до Різдвяних свят дві тисячі п'ятнадцятого року президія Ради разом з аграріями Тернопільщини відправили в зону АТО колону з більш як трьома сотнями тонн продуктів харчування.
У перші місяці того ж року Рада об'єднання оголосила масовий рух під девізом «Українському бійцеві Великодній кошик». Тоді ми сформували продовольчу колону з триста двадцятьма тоннами продуктів харчування і відправили її для бійців Національної гвардії та центрів вишколу українських вояків.
Одноголосним рішенням Ради сільгоспвиробників новим головою було обрано Пилипіва Миколу Івановича, котрий очолює приватне підприємство «Аркадія», що на Гусятинщині. Новообраний голова зазначив, що основним пріоритетом роботи і надалі буде забезпечення всіх умов для розвитку як малого, так і великого сільськогосподарського бізнесу в регіоні.
На найближчі два роки у нас це активізувати зараз село в плані впровадження, можна сказати, далі впровадження, бо ми над цими питаннями вже працюємо не один день, новітніх інтенсивних технологій, щоб все ж таки збільшити виробництво сільськогосподарської продукції. Ми як негатив сьогодні почули, що все ж таки є збої, на чотирнадцять відсотків менше вироблено за п'ятнадцятий рік продукції рослинництва, на нуль цілих чотири десятих тваринництва. І хочу сказати, що воно в нас на сьогодні не дуже розвинено. Хочеться перше попрацювати над цими питаннями. Друге, десь, як ми вже говорили, організувати сільгоспвиробника, працювати разом в плані як і технологій, так і аграрної політики.
Звучали з трибуни і меседжі підтримки від очільника обласної адміністрації Степана Барни, який наголосив на необхідності тісної співпраці аграріїв з владою задля ефективного вирішення питань розвитку сільського господарства на Тернопільщині.